Давайте завітаємо до чарівного королівства трьох вітрів. За далекими морями, за високими горами, у країні трьох вітрів грізний жив король Агава. Мав дружину Карахаму, доньку та ще трьох синів. Всі сини його сміливі, мов мальовані, красиві, дуже сильні, як орли. Кожен мав своє вже царство, сім'ю і багатство. І далеко всі жили. А от найменша донька, яку звали Карахоня, радістю була батькам, теж хороша та вродлива, та без сліз жити не могла. Королівські вірні слуги рознесли в усі округи короля, короля такий наказ. Хто принцесу зацікавить чим завгодно, хто забавить, той отримає алмаз. А хто буде розважати нам дитя без результату, покараємо того. І тоді в палац несміло, кланяють, кланяючись так невміло, молодий юнак зайшов, хімік.
О, принцесо, хочу з вами поділитись чудесами, які в хімії знайшов. Ви ж дозвольте е, показати і про них вам розказати.
Що ж, показуй, що умієш, але знай, що пошкодуєш, не сподобавшись мені.
Е, ось погляньте но сюди, як я вмію гарно молоко добуть з води. Е, і воду мінеральну. Е, а тепер з води вино. Е, а тепер з води вино. Просто добуваю, доливаю розчин цей. І знову воду маю.
Тут принцеса так зраділа, посміхнулась, просвітліла, підійшла до юнака.
Знаєш, все це так чудово. Хочу дослідів я знову. Я придумала таке. Ти мене всього навчаєш, що ти з хімії сам знаєш. Щоб уміла я також воду із водою злити, і молоко, і вино зробити, чи добути скляний дощ.
Де тут хлопцеві подітись, і він змусив залишитись у палаці на довгий час.
Рік минув, і вам дивитись, чи зуміла я навчитись досліди робить для вас.